Вітаю, шановні друзі! Вітаю всіх, хто любить Україну і кому не байдужа її доля. На сайтах Цензор.Нет і Український репортер 14 жовтня 2024 року опубліковано нову, дуже цікаву і актуальну статтю генерала Григорія Омельченка під назвою «Сатанинські символи Московської імперії потрібно знищити у 2024 році у визначені дати і час». В цій статті пан генерал акцентує увагу на визначенні російсько-української війни з точки зору вселенських космічних законів, їх символів і знаків, які управляють світом, а також з точки зору ведичних знань, отриманих ним від тибетського монаха Церіна, про якого він неодноразово згадував у своїх публікаціях. Російсько-українська війна в першу чергу – це війна світоглядів земної цивілізації, які відображені у вселенських символах. Це війна за майбутнє людства, яким йому бути – людяним чи варварським. Провідником світла в цій війні є Україна. Так визначено Творцем. Починаючи з історично відомої битви на Курукшетрі 5000 років тому назад, а це було у 3102 році до нашої ери, закінчилась світла епоха в історії людства і почалася темна. З припиненням існування давньої цивілізації сонячних аріїв, пращурів русинів українців, людство потерпіло найбільшу духовну катастрофу і практично повністю втратило уявлення про вічне життя душі, про божественне походження людини, її місію на планеті Земля і зв'язок зі Всесвітом. Настала темна, матеріалістична споживацька ера паразитів, ера бездуховності, невігластва, брехні, маніпуляцій і подвійних стандартів. Цивілізація занурилася у пітьму. Найбільше втрат і жорстоких випробувань в темні планетарні часи випало на долю представників духовного центру сонячної цивілізації, нащадків аріїв, українців. Останнє тисячоліття, як найтемніша ніч перед світанком, була найважчим. Колонізація України, світові війни, геноциди, голодомори, репресії, депортації кривавим валом пронеслися українською землею. Розв'язана Гітлером і Сталіном Друга світова війна забрала життя понад 71 мільйона людей, військових і цивільних. З них українців 14 мільйонів, або 20% від загальносвітових людських втрат і 46% від загальних людських втрат колишнього Радянського Союзу. Втрати українців є найбільші і непорівнянні з втратами інших країн і народів у цій війні. Тоталітарний більшовицький комуністичний режим організував штучний голод в Україні в 1921-22 роках, яким знищив 3,5 мільйони українців.
Організований Сталіним голодомор геноцид в Україні в 1932-33 роках забрав життя 10,5 мільйона українців, з них 4 мільйони дітей. Від штучного голоду в 1946-47 роках померло 1,5 мільйона українців. Всього трьома штучними голодоморами було знищено 15 мільйонів українців. В 30-х роках минулого століття була розстріляна майже вся українська інтелігенція, сліпі кобзарі, їх поводирі і священнослужителі. Друга світова війна, сталінські репресії і три голодомори забрали життя майже 30 мільйонів українців. Сучасна вітчизняна війна з фашистською Московією вже забрала життя понад 200 тисяч українців, військових і цивільних, серед них понад 2 тисячі вбитих і поранених дітей. Україна стала руїною. Представники сатанинської, демонічної і паразитичної цивілізації московити, москалі, перетворили Україну в колонію на понад 350 років, викачуючи з неї не тільки природні і матеріальні, але й духовні, інтелектуальні багатства. Та вищим проявом намагання знищити Україну, країну сонця, була світоглядна війна у формі війни символів. Адже символ – це сконцентрована енергія. Так, жовто-блакитні кольори, які були символами наших пращурів аріїв і символізували Київську державу, були замінені на перевернутий державний прапор з розрахунком на те, що за космічним законом занепаду це призведе до розпаду України, втрати нею території і незалежності. Ну, те, що відбувається сьогодні. Священний герб аріїв, русинів, українців, який називався Триглав Трисил, москалі іронічно перейменували на Тризуб. Термін «тризуб» вигадав московський історик Микола Карамзін, який у своїй історії держави російської в 1816 році, описуючи срібняки князя Ярослава, зазначив, що всередині зворотньої сторони знаходиться знак, подібний до тризуба. З того часу і назвали триглав або трисил тризубом. Відчуваєте різницю, друзі? І тепер тризуб записаний в Українській Конституції як малий державний герб України. На офіційному сайті СБУ було фото скульптури козака-переможця, який списом вражає російського двоголового орла, герб Російської Федерації, на лапах дракона. Ця скульптура була відкрита перед Днем Незалежності України у 2015 році перед входом у центральну будівлю Служби безпеки України у місті Києві. Вона символізує перемогу над алегоричним образом зла – Московією. Ось так виглядала сторінка СБУ раніше. Але на початку лютого 2020 року фото козака-переможця зникло з сайту СБУ. У відомстві, очолюваного Іваном Бакановим, зникнення фото пояснили технічним і дизайнерським оновленням сайту.
Новий сайт СБУ був запущений у березні 2020 року, та фото козака-переможця на сайті так і не поновили до цього часу. Ну а у що була перетворена СБУ за часів керівництва нею лейтенантом Бакановим, загально відомо. Резидентуру філіал ФСБ Росії. В жовтні 2016 року було оновлено також емблему Головного управління розвідки Міністерства оборони України, на якій появилася сова, яка тримає меч, що пронизує територію Ерефії, виділену темним кольором на карті глобусу. А символом рашистської військової розвідки, колишнє ГРУ, є летюча миша, яку залюбки поїдає українська сова під час полювання. Рашистські військові розвідники використовують лозунг колишнього ГРУ Радянського Союзу «Вище нас тільки зірки». А у нашій розвідці на емблемі написано «Мудрий панує над зірками». І з появою нової емблеми ГУР Міністерства оборони України нарешті почалася справжня істерія. Та після призначення начальником військової розвідки України Кирила Буданова на емблемі ГУР Міністерства оборони зникла карта Росії, яку сова протикає мечем. Так же, як зник козак-переможець на сайті СБУ. Про що це говорить, друзі? Це вже мій висновок. А говорить про те, що наша влада, посланники Московії, дала знак ворогу, що Україна не переможець. Її караючий меч направлений вже не на територію Ерефії. І нехай кремлівський кажан не хвилюється, сова його не з'їсть. Сподіваюся, зрозуміли, яку енергію мають символи, якщо вони правильно визначені, пише Григорій Омельченко. Отож бо, тому на диявола хрест, а на ворога меч. Називайте речі своїми іменами, і вони приведуть до успіху і перемоги, заповідали нам наші пращури арії русини. А ліквідація символу сварги автоматично означає ліквідацію сонячної цивілізації. Це й намагався зробити представник місячної темної цивілізації німецький фюрер Гітлер, який займався чорною магією, окультизмом і велике значення надавав космічним знакам та символам. Він спаплюжив і перевернув найпотужніший символ Бога Сонця – сваргу, свастику, щоб використати її на фашистських знаменах у війні проти всього світу і встановити Третій рейх. Тому не випадково він напав на Радянський Союз саме 22 червня 1941 року, в день найвищої сонячної активності, використовуючи перевернутий символ сонцеруху. І того дня о 4 годині ранку найжорстокіші бомбардування були завдані саме по Києву, а не по Москві.
Гітлер знав, що Україна – це сакральний центр сонячної цивілізації, символом якої є сварга – сонце. А символом Московії, союзника Гітлера у розв'язанні Другої світової війни, є символ місячного культу – зірка, яка разом із серпом і молотом була зображена на тлі земної кулі державного гербу Радянського Союзу, імперії зла, і символізувала комуністичний інтернаціональний терор для захоплення влади комуністами на 5 континентах. Московський фюрер Путін, послідовник диктаторів Сталіна і Гітлера, окультист і символіст, що побудував храм сатани Збройних сил Московії, де зберігається кашкет Адольфа Гітлера. Карлик з темною душею Путін повторив бомбардування Києва на сході сонця о 4 годині ранку 24 лютого 2022 року, чим і розпочав, по суті, Третю світову війну. Сьогодні від долі України залежить майбутнє світу. Тому війна за Україну, країну сонця Ра, безпрецедентно гостра, рішуча і визначальна – бути чи не бути людству на планеті Земля. Для Московії ця війна буде останньою. Імперія планетарного зла під кремлівськими сатанинськими зірками, яка створена не творцем, а штучно, шляхом присвоєння чужого ім'я, захоплення чужих територій і поневолення багатьох етносів, зв'язавши їх ланцюгом руського язика. Ця імперія зникне, бо вже сходить українське сонце. Час настав. І для остаточного знищення Московської імперії зла необхідно, щоб наші союзники перестали боятися московського фюрера Путіна і поставили нам необхідну зброю для перемоги. Прийшов час знищити і сатанинські символи Московської імперії та покінчити з нею раз і назавжди, забивши осиновий кілок в серце планетарного зла. А цими символами є мавзолей мумії Леніна, Московський Кремль-могильник, будівля катівня КДБ ФСБ на Луб'янці і головний сатанинський храм рашистської армії, у якому диявол у рясі Кирил благословив Путіна і його військо на священну війну проти України і вбивство українців. Ці московські сатанинські символи повинні бути знищені у 2024 році у дати і час, визначені вселенськими символами та законами бумерангу і карми. Їх координати для нанесення ракетно-бомбових ударів відомі. Якщо Зеленський, який на даний час виконує роль Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, набереться мужності і прийме рішення про їх знищення, то генерал Григорій Омельченко повідомить йому, у які дати і час потрібно це зробити. Рішення за Зеленським. І пан генерал офіційно звернувся до Зеленського та закликав його зробити правильний крок – стати могильщиком Московської імперії планетарного зла.
Гітлерівська нацистська Німеччина була розгромлена у 1945 році. Радянський Союз, як імперія зла, розвалився в 1991 році. Це неминуче чекає і правонаступницю Радянського Союзу Російську Федерацію як планетарне зло. Кожна імперія, яку знає історія, пройшла цей шлях – народження, розквіт, занепад і смерть. А на уламках імперій в муках народжувались незалежні національні держави, продовжує генерал Омельченко. Нашому поколінню випала така доля і така честь вирватися з темного минулого, пройшовши через страждання, жертовність і боротьбу, відчинити двері у розквітаюче пошаною і повагою всього світу майбутнє, провідником якого є Україна. Через понад 5000 років після битви на Курукшетрі онуки Бога Сварога, українці, перемагають пітьму і змінюють хід світової історії. Ми вже здобули ментальну і духовну перемогу над руським міром. Сьогодні українська нація рятує світ від ядерної пожежі, яку погрожує розпалити божевільний з ядерною кнопкою Путін. Ми вистоїмо у війні з московським агресором і здобудемо перемогу над путінським фашизмом. Перемога України над Московською імперією зла прискорить її розпад в результаті національно-визвольних воєн поневолених народів. Україна буде для них взірцем у боротьбі за незалежність, волю і демократію. Ми є свідками остаточного краху Російської імперії. Майбутнє України – бути провідником нової цивілізації, духовним і інтелектуальним центром об'єднаної Європи від Ла-Маншу до Уралу. Слава Україні, її захисникам і захисницям! Смерть Путіну і ворогам України! Генерал-лейтенант СБУ, почесний голова спілки офіцерів України, Герой України Григорій Омельченко. Я солідарна з паном генералом, бо знаки і символи і справді правлять світом. Вони є тією архаїчною мовою, якою розмовляє з нами Бог. Так стверджував ще філософ Конфуцій. Символи – це креслення, за якими збудовано наш світ, і ескізи, залишені нам у спадок великим архітектором. Увесь наш світ – це система символів, від конфігурації галактик і сніжинок до мови і дорожніх знаків. І один символ може замінити тисячі слів, тому у них сконцентрована така велика енергія. Є символи сакральні і державні, і від того, як їх використовувати, залежить доля людини і всієї держави. Григорій Омельченко звертає увагу українців на символи нашої держави і силових структур, і наведені ним приклади підтверджують, яку насправді роль вони відіграють. Бо якби знаки і символи не мали ніякого значення, то Рашка би так не істерила через емблему Головного управління розвідки Міністерства оборони України, і Офіс президента не поміняв би їх на догоду Кремлю.
Що стосується знищення сатанинських символів Московії, на які вказує пан генерал, то якби у нас був справжній президент, патріот України, то він би, звичайно, обов'язково скористався його порадами. Але у нас, на жаль, роль уже простроченого президента і далі грає актор, любитель руського міра. Тому я дуже сумніваюся, що він дослухається до слів пана Григорія. А як ви думаєте, шановні друзі, чи дослухається і справді Зеленський до заклику генерала Омельченка і чи стане могильщиком Московської імперії планетарного зла? У всякому разі, я дуже і дуже дякую пану Григорію за таку величезну працю на захист України. Він і справді генерал честі. Посилання на повну версію статті генерала Омельченка розміщені в описі під цим відео і в закріпленому коментарі. Дякую пану Григорію за працю і велику любов до України. Дякую Богу за Україну і Збройним силам за її захист. Смерть всім нашим ворогам!